Вправа тисяча сто один. Побудуйте графік функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас функція y дорівнює два, що множиться на модуль x. Ця функція, щоб її намалювати правильно графік, ми розіб'ємо на дві частинки. Спочатку розберемо, якщо x у нас більше або дорівнює нуля. Записуємо тоді перше. Отже, якщо записуємо x більше рівне нуля. Якщо x більше або рівне нуля, то модуль x дорівнює просто x. Пишемо то модуль x буде дорівнювати просто x. Є? Ну, що це означає? Запишеться наша функція. Y буде дорівнювати два модуль x. І це дорівнює два, що множиться, а замість модуль x пишемо x. Або це пишеться просто два ікс. Є? Ну що ж, записуємо, що наша функція буде y дорівнює два ікс, так, якщо x у нас більше рівне нуля. Ну, які можна взяти значення? Візьмемо нуль. Якщо х дорівнює нулю, два помножити на нуль буде теж нуль. Так, це лінійна функція буде. Ну і візьмемо, наприклад, х дорівнює, хай буде три. То y тоді дорівнює два, що множиться на три, це буде шість. Будуємо зараз ці точки з координатами нуль, нуль. Це початок координат на цій координатній площині, що я зобразив. нуль, нуль. Ну і точку з координатою три та шість. По х три, по y шість. На перетині ставимо точку. Є. Ну і зараз через ці точки проводимо пряму. Так. І ще раз, тільки з нуля для додатніх значень х ми будуємо графік нашої функції. Є. Отже, ми побудували графік функції y дорівнює два ікс для x, яке дорівнює нулю і більше нуля. Ну а зараз давайте запишемо друге. У нас х може бути і менше нуля. Пишемо, якщо х менше нуля, то тоді модуль такого числа буде дорівнювати мінус х. Ну, наприклад, модуль мінус п'ять буде п'ять, а п'ять це мінус мінус п'ять. Ну що ж, записуємо тоді, що наша функція запишеться y дорівнює два модуль х, і це буде дорівнювати два, що множиться, замість х пишемо мінус х, а два помножити на мінус х це буде мінус два ікс. Тобто ми маємо побудувати функцію, записуємо y дорівнює мінус два ікс, так, якщо записуємо х у нас менше нуля.
Х менше нуля. Є. Ну, гаразд, тоді ми записуємо, що х у нас які можуть бути від'ємні значення. Ну, візьмемо, наприклад, мінус три. Мінус три. І це дорівнює, і це дорівнює, і це дорівнює, і це дорівнює нулю. Ну що ж, як нам побудувати графік такої функції, потрібно взяти деякі значення х, які менше нуля. Візьмемо, наприклад, х дорівнює мінус три. Тоді мінус два, що множиться на мінус три, буде шість, значення y. Ну і візьмемо, наприклад, хай буде мінус один. Мінус два помножити на мінус один, це буде два. Відкладаємо ці дві точки. Отже, мінус три та мінус шість, мінус три по х і мінус три та шість, і шість по y. На перетині ставимо точку. Так, тільки давайте я візьму товстішим, поставлю точку. Є. Ну і потім ставимо точку на перетині мінус один та два. Мінус один та два по y. Поставили точку. Я переставлю, щоб було точніше. Є. Ну що ж, а зараз проводимо через ці дві лінії пряму. Є. Проводимо лінію. Давайте трохи так. Хай буде. Проводимо лінію. Так. Це всі від'ємні значення. нуль не захоплюємо. Ось ми провели лінію. Це і буде графік нашої функції y дорівнює мінус два ікс для х від'ємних. Ну а разом ми отримали графік функції y дорівнює два, що множиться на модуль х. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно побудувати графік функції y дорівнює п'ять модуль х плюс х. Ну що ж, візьмемо, знов таки запишемо перше, якщо х у нас більше рівне нуля, то записуємо модуль такого числа х буде дорівнювати просто х для додатніх значень. Ну чудово, тоді як буде виглядати наша функція y дорівнює п'ять модуль х плюс х, і це дорівнює п'ять модуль х, це буде п'ять, що множиться на х, п'ять ікс плюс х. А п'ять ікс плюс х це буде шість ікс. Є? Ну що ж, тоді ми маємо побудувати графік функції y дорівнює шість ікс, якщо Х більше рівне нуля. Яке можна взяти значення, візьмемо нуль. шість помножити на нуль буде нуль, y дорівнює нулю. Потім візьмемо один. Якщо х дорівнює одиниці, то і y дорівнює. Тоді один помножити на шість буде шість. Є. Відкладаємо ці дві точки. Я буду жовтим відкладати. Отже, нуль, нуль це початок координат. Так, лише точніше я перенесу. Так, є. Ну і друга точка з координатою один, шість. один по х, шість по y. Ставимо точку. Знову таки точніше перенесу. Це була точка з координатою один і шість. Через ці точки проводимо тоді пряму. Так. І тоді проводимо пряму лінію. Нехай буде так. Отже, з нуля і усі додатні значення. Дуже швидко зростає ця функція. Є лінійна функція. Ми отримали графік функції y дорівнює шість ікс. Ну а зараз розглянемо друге, якщо у нас ікси від'ємні. Якщо х менше нуля, то записуємо модуль х буде дорівнювати мінус х. Ну, наприклад, модуль мінус чотири дорівнює чотири, а це мінус мінус чотири. Тоді, як запишеться наша функція, пишемо, що y дорівнює п'ять модуль х плюс х, і це дорівнює. Ну що ж, то ми пишемо п'ять, що множиться. Замість модуль х пишемо мінус х, додати х. І це дорівнює п'ять помножити на мінус х, це буде мінус п'ять ікс. А плюс х це буде мінус чотири ікс. Є? Ну що ж, будуємо тоді графік функції y дорівнює мінус чотири ікс, якщо записуємо х у нас менше нуля. Є? Ну що ж, отже, тоді візьмемо які від'ємні значення. Ну, візьмемо, наприклад, мінус один. Мінус один помножити на мінус чотири, це буде чотири. Ну і візьмемо мінус нуль цілих п'ять десятих.
Мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на мінус чотири, це буде плюс два. Мінус на мінус плюс буде два. Є? Ну що ж, відкладаємо ці дві точки. Отже, перша точка з координатою мінус один, чотири, мінус один і чотири. Ось вона точка. Так, а друга точка з координатою мінус нуль цілих п'ять десятих і два. Мінус нуль цілих п'ять десятих між мінус один і нуль. І тоді вертикально де два ставимо точку. Так. Ну і проводимо тоді лінію. Так, щоб вона проходила через ці дві точки. Якомога точніше. Десь приблизно так. Є. Проводимо лінію. Це всі від'ємні значення. нуль не захоплюємо, тільки від'ємні значення. Так? Ну що ж, ми провели графік функції y дорівнює мінус чотири ікс для від'ємних х. Ну а разом ми отримали графік функції y дорівнює п'ять модуль х плюс х. Переходимо до третього завдання. Потрібно побудувати графік функції модуль х мінус три ікс, що ділиться на два. Ну що ж, як її будувати? Для зручності тоді розглянемо спочатку додатні значення. Записуємо перше, якщо записуємо х у нас більше дорівнює нуля. Додатнє значення – це число нуль. Записуємо то модуль такого числа буде дорівнювати самому числу х. Наприклад, модуль три дорівнює три. Ну що ж, тоді як запишеться наша функція? Пишемо y дорівнює, я буду якимось маленьким шрифтом писати, щоб помістилось. Отже, модуль х мінус три ікс, що ділиться на два, буде дорівнювати, замість модуль х ми пишемо х відняти три ікс, ну і що ділиться на два, це дорівнює. Х відняти три ікс, це буде мінус два ікс, що ділиться на два. І це буде дорівнювати мінус два поділити на два, це буде мінус один, мінус один ікс або мінус х. Є? Ну що ж, ми маємо побудувати тоді графік функції, пишемо y дорівнює мінус х, якщо х у нас, ми записували, більше рівне нуля. Яке можна знайти значення х може дорівнювати нулю, тоді мінус нуль буде просто нуль. І візьмемо, наприклад, х дорівнює три. То y буде дорівнювати мінус х, це або мінус три.
Ну що ж, а зараз, коли ми отримали ці дві точки, давайте викладати їх на цій координатній площині. Отже, відкладаємо тоді точку нуль, нуль, це початок координат. Так, і точку з координатою три і мінус три. три по х, мінус три по y. Ось у нас точка. Я її точніше перенесу, щоб відповідала точніше графіку нашої три і мінус три. Є? А зараз беремо лінійку і проводимо через ці дві точки для всіх додатніх значень х пряму. Так. Дивимося, щоб вона гарно проходила через ці дві точки. І з нуля. І усі додатні значення х, y тут будуть від'ємні. Ми отримали нашу функцію y дорівнює мінус х. Ну а зараз давайте розглянемо друге, якщо х у нас від'ємні, х менше нуля. Записуємо то модуль х буде дорівнювати мінус х. Є? Наприклад, модуль мінус два дорівнює мінус мінус два. Буде двійці дорівнювати. Як тоді запишеться наша функція? Знову я пишу дуже маленьким, пишемо y дорівнює. Отже, модуль х мінус модуль х мінус три ікс, так, що ділиться на два. І це дорівнює. Модуль х у нас буде мінус х, то мінус х мінус три ікс, що ділиться на два. І це дорівнює мінус х мінус три ікс це мінус чотири ікс. В чисельнику, а знаменнику два, то це буде мінус, а чотири поділити на два це два. Отже, вийде мінус два ікс. Тобто нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює мінус два ікс, якщо записуємо х у нас менше нуля. Є? Ну, як нам побудувати? Виберемо якісь від'ємні значення, наприклад, мінус два. Мінус два помножити на мінус два це буде чотири. І мінус один. Мінус один помножити на мінус два, бо тут мінус два ікс. Мінус два на мінус один це буде просто два. Будуємо тоді точки. З координатою мінус два, чотири, мінус два по х, чотири по y, мінус два, чотири. На перетині будуємо точку. Є. Це буде, це буде два. Ну що ж, а зараз будуємо ці дві точки, які ми отримали на нашій координатній площині. Отже, перша точка з координатою мінус два та чотири, мінус два по х, чотири по y. Ставимо на перетині точку. Є. Я її розміщу, щоб точніше було.
І наступна точка у нас мінус один і два. Мінус один і два. На перетині ставимо точку. Зараз через ці дві точки проводимо пряму. Тільки для від'ємних значень х. Так, проводимо. Приблизно так. Так. Є. Ну що ж, ми отримали тоді графік функції y дорівнює мінус два ікс для від'ємних значень х, а разом отримали графік функції модуль x мінус три ікс, що ділиться на два. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Потрібно побудувати графік функції y дорівнює модуль x додати мінус два ікс. Ну давайте розглядати тоді додатні значення. Пишемо перше, якщо x більше рівне нуля. Додатні значення та нуль. То тоді пишемо то модуль x буде дорівнювати просто x. А що буде з модуль мінус два ікс? Отут треба бути уважним. Справа в тому, що ми мінус два помноживши на додатнє число, бо х у нас додатнє, отримаємо від'ємне число. І тоді ми пишемо, що мінус два ікс, модуль мінус два ікс у нас буде від'ємним. То щоб отримати додатнє число, цей мінус треба забрати. То записуємо, що це буде дорівнювати просто два ікс. Є? Як буде виглядати наша функція? То наша функція тоді буде дорівнювати, пишемо y тоді дорівнює. Отже, модуль x плюс x, то це буде замість, тут вже не поміститься, напишемо замість модуль x по x додати, замість модуль мінус два ікс це буде два ікс, ну і разом буде три ікс. Є? Тобто ми маємо побудувати графік функції y дорівнює три ікс, якщо x більше рівне нуля. Ну що ж, які можна підібрати ікси? Візьмемо, що х у нас дорівнює нулю, тоді три помножити на нуль буде нуль, y дорівнює нулю. І візьмемо, наприклад, х дорівнює два. Тоді y дорівнює три помножити на два, це буде шість. Відкладаємо тоді ці дві точки. Отже, перша точка у нас з координатою нуль, нуль, це початок координат на нашій координатній площині. Є. Я точніше трохи її розміщу. Ну і друга точка у нас з координатою два та шість. два по х, шість по y. На перетині ставимо точку. Є. Через ці дві точки проведемо пряму. Так. Отже, так, щоб вона проходила через ці дві точки.
Приблизно, напевно, так. Проведемо тоді пряму. Є. Ми отримали графік функції y дорівнює три ікс для додатніх значень х. Ну, а зараз візьмемо, якщо х менше нуля. Пишемо друге. Якщо х менше нуля, то записуємо модуль х у нас буде дорівнювати мінус х. Модуль, наприклад, числа мінус чотири дорівнює чотири, а це мінус мінус чотири. Так, ну а ще в нас є модуль мінус два ікс. А модуль мінус два ікс, якщо у нас х від'ємне, то від'ємне число помножити на від'ємне число буде додатнім числом, а модуль додатнього числа у нас додатній. Тобто ми записуємо, що модуль мінус два ікс буде дорівнювати просто мінус два ікс. Бо мінус два помножити на від'ємне число у нас буде додатнє. То пишемо мінус два ікс. Є? Тоді як буде виглядати наша функція y дорівнює модуль х плюс х, модуль х у нас мінус х. Так, а додати тоді модуль мінус два ікс це мінус два ікс. Ну і разом буде мінус три ікс. Тобто ми маємо побудувати графік функції. Пишемо y дорівнює мінус три ікс для, якщо пишемо, якщо х менше нуля. Є? Ну що ж, які візьмемо значення від'ємні? Ну, візьмемо, наприклад, мінус два. Мінус два помножити на мінус три, це буде плюс шість, просто шість пишемо, і мінус один. Мінус один помножити на мінус три, це буде три. Записуємо значення y дорівнює три. Підкладаємо ці дві точки, будемо відкладати жовтим. Отже, перша точка мінус два та шість на перетині. Мінус два та шість на перетині ставимо точку. Так, я її точніше перенесу. І друге, це точка мінус один та три. На перетині на мінус один та три ставимо точку. Так. І я перенесу. І чудово, ми отримали дві точки. Зараз проводимо через них пряму. Це у нас графік буде пряма лінія. Отже, добиваємося того, щоб у нас проходило через ці дві точки прямо. Є. Ну, приблизно так. Проводимо лінію.
Так, для всіх від'ємних значень х. Отже, ми отримали графік функції y дорівнює мінус три ікс, якщо х менше нуля. Ну а разом ми отримали графік функції модуль х додати мінус два ікс. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка складних функцій, де є модулі. На цьому вправу завершено.